Доброго ранку, любі діти! Ми розпочинаємо з вами новий тиждень, назва якого «Дерева та кущі навесні». І сьогодні на занятті з ознайомлення з природою я вам пропоную подорож до весняного лісу. Ну що, ви готові? Тоді вирушаємо!
Ось ми з вами і у весняному лісі. Відгадайте, будь ласка, загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, з зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це, діти? Так, це рослини. А яка зараз пора року триває? Вірно, весна. Усе скрізь змінюється. Як змінились дерева та кущі з приходом весни? Так, на деревах з'явились перші листочки. А чи всі вони однакові? Звичайно, ні. Вони різні за формою. А чому? Тому що вони ростуть на різних деревах. А давайте ми з вами разом пригадаємо, які ж дерева ви знаєте. Погляньте, будь ласка, на першу картинку. Що це за дерево? Це верба. Навесні вона розквітає першою. Гілочки у верби довгі, тоненькі, коричневого кольору. Верба насвітає гілочками з пухнастими квіточками. Спочатку вони сіро-білого кольору, а потім робляться жовті. В народі їх називають котики. А чому їх так називають? Ви знаєте? Так, бо вони м'якенькі та пухнасті, наче маленькі кошенята. А про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік. П'ємо радо цілий рік. Що це за дерево, діти? Так, це дерево берізка. У неї біла кора на стовбурі, стовбур тонкий, рівний, стрункий та з чорними тріщинками. Листя невеличкої округлої форми із зубчатими краями. Берізка насвітає навесні не тільки гілочками з зеленими листочками, а ще довгими сережками. Це вона так цвіте. Береза не має квіточок. Гілочки у берези тоненькі і хитаються до самої землі. А про яке ж дерево моя наступна загадка? Слухайте уважно. Зріст у неї, як у ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Що це за дерево, діти?
Так, правильно, це горобина. Узимку ягідки горобини їдять снігурі. У горобини стовбур тонкий, прямий, коричневого кольору. Дерево невисоке. Листочок складається з дрібних листочків, розташованих попарно. У горобини є гарні квіти. Вони маленькі, зібрані у кетяги. Ось подивіться, які вони. Горобина гарно квітне навесні. Якого кольору її квіти? Так, у неї квіти білого кольору. А потім на їх місці з'являються ягодки. Спочатку вони зелені, а потім згодом стають червоного кольору. Відгадайте ще одну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Про яке дерево ця загадка? Так, діти, це каштан. Каштан має високий товстий стовбур коричневого кольору. Листочок схожий на зірочку. Каштан квітне маленькими біленькими квіточками, а ці квіти зібрані разом і нагадують свічку. У каштана є плоди коричневого кольору, схожі на камінчики. Всі дерева різні за розміром, кольором квітів, плодів, але є в них і спільне. Як ви гадаєте, діти, що це? У всіх дерев однакова будова – стовбур, гілки, коріння та листя. А як ви гадаєте, навіщо деревам коріння? Так, вірно, для того, щоб рости. За допомогою коріння дерева п'ють воду та отримують поживні речовини із землі. Ви помітили, що всі дерева, які ми з вами розглядали, мають стовбур, багато гілочок та листя. Але є дерева, у яких замість листя голочки. Що це за дерева? Назвіть їх. Так, це ялинка та сосна. А ще є кущі. Ось погляньте, це кущ. Він також складається з коріння, багато тонких стовбурів, гілочок, на яких також росте листя та квіти. А тепер давайте порівняємо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури тоненькі. Ось і закінчилась наша подорож до весняного лісу.
Діти, вам сподобалась наша подорож? Тож, гуляючи на вулиці, розгляньте, будь ласка, дерева, які ростуть у вашому парку або поряд з будинком, або десь на дитмайданчику. Пригадайте їх назву та розгляньте їхню будову. До побачення!